Доброго дня, шановні учасники свята! Вже у двадцятий раз цей спортивний зал зустрічає вас, учасників змагань з міні-футболу. Від моменту свого заснування наш Кубок міста присвячується пам'яті ветерана футболу Олега Ляшенка. Рівно двадцять три роки тому внаслідок важкої хвороби помер Олег Ляшенко. І вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році адміністрація та профспілковий комітет шахти номер дев'ять Нововолинська започаткували проведення даних змагань. А пізніше до цих змагань долучився відділ з питань сім'ї, молоді, фізичної культури і спорту. Як бачите, ця ініціатива одержала довге життя. Щороку на святі був присутній тато Олега Ляшенка Петро Іванович Ляшенко. І в цьому році, п'ятнадцятого квітня, на превеликий жаль, він відійшов у вічність. За славною традицією, яка склалась у нашому місті, прошу вшанувати світлу пам'ять про Олега Ляшенка хвилиною мовчання і покласти квіти учасникам змагань до його могили. Цьогоріч до участі у змаганнях зголосилося двадцять команд. У минулому році їх було двадцять чотири, у дві тисячі десятому – дев'ятнадцять. Хочу нагадати, що перемогу в минулому сезоні серед колективів шахт здобули представники шахти Бужанської. В другій групі перемогу серед трудових колективів завоював Нововолинський електромеханічний коледж, третій – команда під назвою «Формула один». Цьогорічні змагання будуть проводитися у двох підгрупах. На святі присутній заступник міського голови Едуард Анатолійович Савік. І я з приємністю запрошую його до слова.
Добрий день, шановні учасники турніру та гості запрошені. Так, сьогодні двадцять років вже поспіль проводиться цей турнір. І якось так за збігом обставин в сьогоднішньому турнірі приймає двадцять команд участь.
Я можу тільки одне вам сказати, побажати всім глядачам, які прийшли на даний турнір, щоб вони побачили цікаву, змістовну гру серед учасників, а учасникам здоров'я, удачі, а саме головне без травм. І продовжуйте в дальнішому пам'ять легендарного нашого співвітчизника по футболу Олега Ляшенка цей турнір. Я маю честь оголосити турнір по міні-футболу в місті Нововолинську в пам'яті Олега Ляшенка відкритим.
Користуючись нагодою, хочу подякувати кожному з вас за участь у змаганні, подякувати спонсорам, які завжди фінансово підтримують ваші команди. Особлива вдячність адміністрації та профспілковому комітету шахти номер дев'ять. Адже саме вони щорічно фінансово долучаються до проведення змагань і формують призовий фонд для групи шахтарських футбольних команд, які посідають перші, треті місця. Я бажаю всім міцного здоров'я, сил, терпіння, успіхів у Змаганнях. Нехай вони вам принесуть чудовий настрій і неповторні хвилини напередодні новорічних свят. А зараз запрошую команди продовжити змагання. Хай вам щастить!